Продовжуємо знайомитись з гімназистками, що полюбляють різні науки. Найрозумніші дівчата 6-5 класів. Лаптєва Дар'я, 6 А клас. Дар'я впевнено йде до своєї мети, має особливий склад розуму, творчо підходить до виконання завдань. Переможниця математичної олімпіади на урок, має відмінний результат. Гуща Анастасія, 6 А клас. Анастасія має високий рівень розумових здібностей, стійке логічне мислення, творча, активна на уроках. Її відповіді завжди ґрунтовні. Настя прагне досягти нових вершин у навчанні. Албул Карина, 6 А клас. Карина із задоволенням працює на уроках з математики, швидко розв'язує задачі на обчислення та задачі логічного спрямування. Лавренюк Вікторія, 6 А клас. Талановита дівчинка. У Вікторії сформовані навички логічного мислення. Вона розв'язує складні задачі, є переможницею міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру». Добрий результат. Марійка Яблуновська, 6 Б клас. Дівчинка, якій просто цікаво вчитися. У неї немає якихось особливих успіхів саме в науці, але вона дуже допитлива, старанна і дуже творча. Учениця 6 В класу Анна Воротинцева. Талановита дівчинка і майбутня зірка з гуманітарних дисциплін. Намагається дізнаватися нового, поєднує аналітичну і творчу діяльність, застосовує IT при виконанні завдань. Ініціативна, творча, вимоглива до себе. Стоянова Валерія, учениця 6 В класу, навчається із задоволенням. Допитлива, наполеглива, креативна у ставленні до вивчення основ наук, багато читає, цілеспрямовано крокує до своєї мети. Алєксєєнка Анна, учениця 6 В класу, сумлінна, працелюбна, наполеглива. Любить вчитися, пізнавати нове, багато читає. Активно працює під час занять. Анна – учасниця міжнародних конкурсів, предметних олімпіад. Григор'єва Ксенія, учениця 5 А класу. Допитлива, наполеглива, креативна при виконанні творчих робіт. Постійно вдосконалює свої знання, активно пізнає нові шкільні дисципліни, про що свідчать відмінні результати олімпіад та конкурсів. Ти завжди доб'єшся свого, потрібен тільки час та зусилля. Вислів, який характеризує Ксенію. Голокос Іванна, учениця 5 А класу, захоплюється малюванням простим олівцем, вокалом. Навіть перебуваючи зараз за кордоном, встигає активно брати участь в житті колективу та отримувати чудові результати в предметних олімпіадах та конкурсах. Солощук Софія, учениця 5 А класу. Софія цілеспрямована та наполеглива, багато та напружено працює, йде до своєї мети. Переможниця шкільного та районного конкурсів міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, переможниця шкільного та районних конкурсів міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Щоб досягти мети, завжди собі каже: Софія, ти найрозумніша дівчинка у всесвіті. Учениця 5 Б класу Таня Крапчина. Різнобічна особистість, відкрита і чесна, любить танцювати і співати. Має прекрасний хист до вивчення мов, зайняла перше місце у Всеукраїнській олімпіади з німецької мови, цікавиться історією, стала літописцем своєї родини, дослідила 4 покоління свого роду. Учениця 5 Б класу Діана Усатенко, художня особистість, і своє життя вона хоче пов'язати з мистецтвом. На своїх малюнках створює прекрасні оригінальні образи, товариська і відкрита. Крім мистецтва, цікавиться інформатикою і українською мовою. Зайняла призове місце в конкурсі «Мова моєї країни». Учениця 5 Б класу Соня Григор'єва. Креативна і товариська натура, відповідальна і працьовита, цікавиться літературою та мистецтвом. Крім того, є переможницею міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру» та олімпіад з математики, праці і мистецтва. Учениця 5 Б класу Катя Стеценко. Старанна, працьовита, творча натура, доброзичлива оптимістка, дівчинка з високим творчим потенціалом. Займається малюванням та декоративним мистецтвом, активна на уроках, переможниця міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру», олімпіад з мистецтва і математики. Учениця 5 Б класу Ліза Гавриленко. Цікавиться багатьма науками, прекрасно малює і оригінально мислить, сердечна та відкрита. Займає призові місця в олімпіадах з мов, літератури та математики. Учениця 5 Б класу Настя Муха. Справжня спортивна зірка, майбутня чемпіонка світу з плавання. Але вона талановита не лише у спорті. Настя має залізну волю до перемоги, прагне до знань, має відмінний результат в олімпіадах з англійської мови і математики. Сігачова Аліса, учениця 5 В класу. Аліса вчиться із задоволенням, активна учасниця та переможниця міжнародних предметних конкурсів олімпіад. Успішно вивчає англійську мову. А ще Аліса чудово малює. Її роботи були представлені на багатьох виставках і відмічені грамотами. Братошевська Яна, учениця 5 В класу. Яна допитлива і наполеглива, завжди проявляє зацікавленість до пізнання нового і досягає успіхів. Перевагу віддає вивченню англійської мови, має високі результати в олімпіадах.